Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка доволі популярного шолома, ну для початківців популярного SkyZone Cobra S D. На нього доволі мало поглядів. От ми доповнимо цей недолік. Так, що у нас тут всередині? Інструкція, SkyZone. Так, ліпучки. О, супер. Для під'єднання накладок з екошкіри. Сам шолом. Блін, такий маленький. Казався на фото значно більшим. Так, самі накладки. До речі, якось їх мало. Так, що у нас тут? Ага. Кабель Type-C. Міні-джек двосторонній. Не знаю, це здається для взаємодії з камерою, яка рухається. Тюльпани з переходничком для виходу на телевізор. Антенки. Опа, куди? І переходник для використання батареї дрона для живлення самого шолома. Вау. Дуже прикольно. Так. Відкриваємо. І так, розпаковуємо сам шолом. О, ремішочок. Якісний. А, ось це основна накладка. Зараз ми наклеїмо і скористаємось. Вони знімаються, тобто можна за ними доглядати. О, запакований. Ух ти. Такий маленький клас, колесики з тріщотками, кнопки керування. Ух ти, супер, супер. Ну що ж, трошки по характеристиках його. Вага його триста тридцять два грами, доволі маленький. Здається, <laughs> до речі, великий. Він має повноцінний відеомодуль з Diversity, тобто дві антени для приймання відеосигналу, що повинно в теорії давати більш якісну картинку. Ось це сам приймач, до нього є доступ, ми його можемо побачити. Закриваємо назад. Отак. Кнопка керування, увімкнення, перемикання функцій. Це відеозапис, це пошук е- діапазону. Це перехід по меню. Знизу у нас Type-C для живлення, вхід для живлення від батареї дрона, вхід для кабелю передачі рухів на камеру, microSD карточка. Це, я так зрозумів, перехід на відеосигнал для телевізора і перехід H D M I, теж для під'єднання до телевізора. Роздільна здатність його вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів. Роздільна лінза, бачите, тобто очі повинні не так втомлюватись. Розміри його сто двадцять два міліметри на сто шістдесят п'ять міліметрів, сто шістдесят п'ять, сто двадцять два і на сто міліметрів глибина. Екран тут L C D вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів. Ну, дехто каже, що в принципі цієї роздільної здатності більш ніж достатньо. Тому що, скажімо так, роздільна здатність H D, не всі камери F P V-дронів підтримують її. Ну, вона маленький. Так, записує він відео шістдесят F P S в M P E G форматі. Тобто повинно, в принципі, все читати. У нас в наших широтах ще є популярна версія шолому Cobra X, це Cobra S D. Чим він кращий? В нього, він дорожчий, але в нього вже роздільна здатність H D, він вже записує H двісті шістдесят чотири кодек. Тут лише дві мови, китайська і англійська в меню, там уже у вас там п'ять чи шість їх, і відеоприймач там вже Steady View іде, більш якісний відеосигнал, там, наскільки кажуть, він кращий. А так, взагалі це дуже крутий варіант. Так, трошки вже підсібрав його, поставив накладочки з шкіри, дуже зручно більш-менш, вони знімаються на ліпучках, тобто можна за ними доглядати. Ставимо антенки. Переваги цього шолому. Звісно, як початківцю у мене стояв вибір. Я міг купити Eachine нуль нуль вісім, або подібні моделі, недорогі там, або купити цей. Але за них подивився, там є певні по ним питання. Після них, кажуть, дуже очі втомлюються, із-за того, що там велика лінза у Eachine. Є там моменти по зв'язку, в них незйомна батарея. Тобто є такі, а ці окуляри більш-менш всі хвалять. Дуже велика перевага у них, що не втомлюються очі, роздільна лінза тут іде. Є кулер, який дує всередину і лінзи не запотівають, також він охолоджує відеоприймач. Доволі компактні розміри, ну, наявність diversity, тобто роздільного сигналу для покращення відео. Потім ще момент, що саме основний момент, це акумулятор. Тобто він вісімнадцять шістсот п'ятдесят на зйомній основі. Зараз зніму його. Ставиться вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ви його змінюєте, як захочете, багато ставите і можна ось. Можна використовувати багато акумуляторів, що дозволяє літати довго. На інших акумуля-, на інших шоломах більш дешевих вбудований акумулятор, який вистачає його ненадовго, його, ненадовго його треба буде заряджати, тому цей теж, я вважаю, доволі кращий за них. Зараз ставимо акумулятор, поставимо ремені і спробуємо.
Так, використаємо зараз акумулятор з ліхтарика Sofirn. Так, вставляю в ремені сюди. Шикарно. Потім треба буде поміряти. Ага, це сюди. Зручно, якісно. Ремішок більш-менш якісний. Оп. Третій. Але туго вставляється дуже. Оп. Все, поставили. Хм, треба буде підрегулювати. Да, SkyZone Cobra S D. Прикольна гравіровочка така. Зроблений доволі якісно. Так, ну все, виймаємо. Ага, прикол. Тобто, в принципі, елемент з повноцінний з пімпочкою тут дуже важко вставити. Ладно, у мене є інші, але це мінус, звісно. Так, ставимо звичайний елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Та, блін, теж не хоче. Коротше, з плоскою частиною. О, вставився ледь-ледь. Ага. Тю, що таке? Все, поставили. Ну що ж, можемо вмикати. Виявився певний недолік. Сюди не вставляються акумулятори з захистом, тобто з випираючою передньою частиною, тільки з плоским, з плоскою верхушкою. До речі, оцей зажимчик, він доволі ніжний, він тоненький, і ось я вже його наче як ледь не виламав, коли діставав і тягнув на себе. Тобто з ним дуже ніжно потрібно. І, до речі, вже в новому шоломі якийсь клей тут іде. Це незрозуміло. Наче він не поламаний, але вже щось тут чи клеїли, чи, чи це з заводу таке білий. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось недолік такий є. Чим загалом з елементом нам нічого не вдалося, довелося ставити павербанк в Type-C роз'єм. Напевно, йому потрібні дуже потужні елементи, або, може, вони недозаряджені у мене. Подивимось. Ось це вімкнулось, зараз шукатимемо канали. Ну що ж, подивимось далі опит використання цього шолома. Так, хотів додати, що я буду використовувати його з апаратурою Radiomaster Pocket і з оцим дрончиком Mobula шість вупом. Подивимося, що з цього вийде. Треба їх зараз зв'язати і тоді вже політаємо.
Отак він виглядає на голові. Ну, в принципі, не важкий, більш-менш зручний, на нос не тисне, все добре.